Доброго дня, любі друзі, я Софія. Зараз ми подивимось розклад за допомогою карт МАК. У мене 4 колоди на ці вихідні на 11-12 лютого 2023 року. Поїхали. Тож, зараз на колоді богині Древньої Греції ми запитаємо, які енергії будуть здебільшого на цих вихідних, на що треба звернути увагу. Будь ласочка. Ще одну. Ну, дивіться, про що кажуть карти. По-перше, дозвольте собі відпочинок, дозвольте бути собі природньою, дозвольте бути собі собою. Дізнайтеся, чого ви хочете, і дозвольте це собі на вихідних. Дуже важливо відпочивати, дуже важливо приділяти собі час, собі улюбленій, собі любимому, і не перед ким не звітувати, що ви робили в той, хоча б в ту годину. І так, зрозуміло, максимально відпочити, скільки можете, де можете, як можете. Не сидіти, не плакати, що нічого не можете. Завжди є місця, є заходи, куди можна сходити безкоштовно, де можна пофотографуватися і так далі. Тобто переключитися на позитивні, на легкі емоції. Дивіться, задоволення. Доставте собі, дозвольте собі задоволення. Будь ласочка. А тут інша карта, тут пані, як на мене, не хоче щось відпускати. От стоїть якась там величезна, за щось вона тримається. Таке воно страшний якийсь посуд такий, знаєте, і вона вже, в принципі, пані однією ногою, вона вже там, вона спустилася, вона вже готова, як на мене, стартувати. Але от щось там, прям якийсь є зв'язок, волосся лежить на цьому, і щось тут таке, щось для неї воно і важливе. Але така печаль від того. Тобто попрацюйте, запитайте себе, що я ще не відпустила, що там отаке страшне я заховала кудись і тримаюся, знаєте, так лагідно тримаюся, але воно велике, страшне і забирає наше життя, зв'язок, будь-який зв'язок там, де наша увага, ми туди зливаємо енергію. Треба розібратися на вихідних, але через легкість. По-перше, легкість випала. Тому просто лагідно треба з собою запитувати себе і розуміти, що не так зараз, за що я зачепилася, де я хочу в жертві бути або в чому і так далі. Тобто з цим треба розбиратися. Тепер ми подивимося, на що звернути увагу в родовій нашій системі. Зараз ми запитаємо благословення роду від колоди.
на ці вихідні. От. І ці карти двосторонні, так як і ці, зараз я покажу, що тут написано. Ви потім можете зробити скрін собі або поставити на паузу і прочитати, поки я буду тасувати. І так, прошу від колоди. Я потім наприкінці там додам десь або фото, або всі їх переверну, щоб зараз ми подивимось цю картину. І так, на ці вихідні прошу одну карту. Ну, дивіться, час збирати врожай. Розумієте, можливо, це таке занепокоєння, якийсь розпач прям. Воно через це, що ми ще думаємо, що щось іще треба, що ми недостатньо щось зробили. Да? Тут конкретно час збирати свій врожай, час збирати, розумієте, робити дію, щоб зібрати. Не садять вони тут, да? Вони не пілять щось або як. Час збирати врожай. То подивіться, де ви вже, можливо, ви вже вкладалися кудись, да, і потім просто відвернулися, наприклад, ну, не вистачило вам терпіння або якось сталися обставини. Подивіться, що ви раніше, куди ви вкладали. Але ви повинні розуміти, яке насіння ви саджали, гниле, наприклад, зле, да, то такий врожай ви і отримаєте кожен з тих, хто бачить це відео, хто сюди зайшов. Тобто треба розуміти, який врожай. Якщо ви отримаєте щось не то, просто задайте, ну, не треба впадати у вічі, просто задайте собі питання, що я посадила, що спричинило це, що я знову отримала те, що мені не подобається. Тобто врожай буде однозначно якийсь. Тобто відслідковуйте, що до вас приходить. Або подарунки, то ви розумієте, що ви на правильному шляху, да? Або якісь неприємності. Буває і так, тому що то теж врожай. Поїхали далі. Тепер ми подивимось, де нам взяти ресурс. Це мандала в природі, колода. Дві карти. Де нам взяти ресурс на ці вихідні? Окей. Ресурс. Де взяти ресурс? Да? Можна нічого далі не розповідати про цю карту. Де взяти ресурс? В природі взяти ресурс. Знову таки я кажу про екологічність. Тому що, коли людина полегшує собі життя через те, що вона просто слідкує за тим, що вона робить і як вона робить, то їй не треба потім думати і боятися якоїсь обратки і так далі. Розумієте, полегшуйте собі життя через екологічність. І все. Якщо ви жили в токсичних умовах, то через деякий час, концентруючись на позитивному мисленні, на екологічності, своїх і інших по відношенню до інших, то потім це нова система, котра просто війде в ваше життя. Будь ласка, де взяти ресурс? На планеті Земля, бо в нас тут є все. І ресурсів тут вистачає на всіх. То неправда, що нам кажуть, того нема і сього нема. Є, вибачте, кладбища машин нових, да, про котрі нам не кажуть, люди не можуть собі купити все життя машину, не вистачає. От, і так далі. Є пусті міста, куди нікого не селять, і все. Тобто всього достатньо. Просто візьміть, дозвольте собі взяти то благо. Дозвольте собі через легкість, просто легко приймайте. По-жіночому легко, без боротьби. Зараз все змінюється. Боротьба буде притягувати і притягує вона тільки смерть, нічого іншого. Через легкість, через прийняття, через відпускання минулого ми збираємо врожай, відслідковуємо, який він прийшов, розбираємось з екологічністю, і так наше життя налагоджується. І так, ще одну карту, де взяти ще ресурс нам на ці вихідні. Бо 2 дні, да, можливо, наприклад, може по-іншому програтися. В суботу ви будете так себе відчувати, а в неділю вас накриє. Ну, то теж є нормальним. Ми ніколи не бажайте стабільності, бо стабільності в житті ніде немає. Хвилі вони приходять і уходять. В житті все, енергія, все, все, все. Воно має все, воно все пересувається туди і назад. Тому треба це розуміти. От, просто розбиратися, відслідковувати і розбиратися. Як вам бути легкою, як вам дозволяти собі, як вам, коли ви вчепилися за щось старе, ненужне, страшне, котре забирає у вас, вчепилося в ваше волосся, це наш зв'язок, ну, взагалі з життям, з миром, з родом і так далі. Тобто, ну, як вам з цим розбирайтеся і трансформуйте це на благо собі. І так, ще одна карта, ресурс на вихідні. Дивіться. Як на мене, тут то це по-перше, про свої кордони, а по-друге, іноді, щоб уникнути якогось конфлікту, то достатньо просто зробити страшний якийсь вигляд, да? Ну, розмальовку, <laughs> щось таке. Тобто уникайте конфліктів, якщо не виходить ну, якимось іншим способом, да, взагалі просто його уникнути, або людину, або обставину, то принаймні уникайте агресивного конфлікту, да, просто зробіть якийсь вигляд, не знаю, ну краще навіть зробити вигляд, що ви когось не помітили, чесно кажучи, чим злитися друг на друга, обмінятися якимось негативними емоціями і так далі. І потім з цим знову таки розбиратися, розумієте? Тобто, дивіться, Можливо, хтось захоче вас налякати, да? Можливо, хтось, то ви повинні розуміти, <laughs> так само, обраточка, повинні розуміти, що, можливо, людина просто зараз саме не налаштована. Вона оце одягнула на себе, да, там розмалювалася, така вся серйозна, я тебе зараз налякаю, я тебе з'їм, в павутіння в своє тебе заплету. Розумієте? То просто треба перечекати, тому що, ну, ми всі люди, і людський фактор, настрої, припливи, відливи ніхто не відміняв. Ось так от. Тому дивіться, з цим усім бажано нам розбиратися. І тепер я запитаю це про відносини колода, я запитаю теж на вихідні, з чим бажано розібратися, по-перше, тому що, ну, це шикардосні просто карти, розумієте, але отакий стан може відміняти або відтерміновувати оцей збір врожаю, розумієте, такий стан не можна, це низькі-низькі вібрації, печаль там і так далі, образи і все, що там треба з собою тягнути. І це так само можуть бути низькі вібрації. Тому дивіться, в нас дві взагалі суперпозитивних, да? Ці теж непогані, але ми хочемо це однозначно. Тому давайте подивлюся, що в першу чергу бажано пропрацювати, на що звернути увагу в своїх відносинах. Ви відчуйте з ким, з чим, подивіться, ну, про що це в вашому життю на цих вихідних. І так, дивіться. Ну, вони підтверджують, дивіться, тут взагалі про любов, да? Тут про любов, тут всі по парах. А ця особа, вона одна і вона дивиться. Бо в неї нема оцієї легкості. Нема легкості. Вона дивиться, значить вона хоче. Коли людина не хоче щось бачити, вона не, ну, тобто вона в ту сторону не дивиться. Вона була відвернута, вона на це дивиться. Відчувається просто якась, ну, трохи печалька, скажімо так. Да? Можливо, далеко чоловік десь, хтось ваш улюблений, не обов'язково то буде чоловік, можливо, дитина, з котрою ви отака от улюблена парочка, да? От, дивіться, всі по парах. Тому, будь ласочка, через це, дивіться, це теж може бути як врожай. На жаль, такий врожай. Але тут треба розібратися. Ви хочете цього або ви не хочете. Якщо хочете, якщо ви просто сумуєте, то то нормально. <clears throat> То є нормально, то є природне. Зараз багато українок от в такій ситуації. Вони спостерігають. Але треба просто дивитися сюди і посилати благословіння всім цим тваринкам, у котрим все гарно. Тоді ви підтягнете знову до себе другу, да, особу, за котрою ви можете отак от, ну, ви можете сумувати. От.
Або, якщо вам це, ви дивитесь, у вас, ну, огида, отакі вони всі нехороші, вони всі по парах, я це така отут нещасна, я або нещасний один зовсім, да, я дивлюся і посилаю їм негатив, то так воно і буде надалі. Працювати тоді з легкістю, з прийняттям. Це відпустити, брати ресурс, більше на природі, більше думати на майбутнє. При тому у всеземному масштабі. Якщо я зараз тут, не знаю, недопалок кину не в урну, що може бути? Можливо, загориться і подохнуть там ті букашечки. Розумієте? Чому треба думати про кожну букашечку? Бо ми для Всесвіту такі ж самі букашечки, малесенькі такі, повзаємо тут по землі і думаємо, що ми самі-самі головні, отакі ми для землі. Да? Ми думаємо, що ми отакі рівні. А ми, розумієте, да, який то павучок? Да, він може бути дуже отрутний, як то токсичні люди, розумієте? До вас прийшла токсична людина на 5 хвилин, а ви потім 3 години себе відновлюєте. І це якщо ви розумієте, що відбулося. А якщо не розумієте, то ви просто не в собі, у вас весь день навіть далі все йде не за планом, все не так. Тому що у вас забрали енергію, вас залякали все своїм, свого вам принесли, мінусів своїх, і залишили їх вам. Отакий був розклад на ці вихідні. Будь ласка, підписуйтесь, прошу ставити лайк. Дивіться, я запрошую на індивідуальні онлайн консультації, і всі гроші я викладу пізніше під моїми відео. Всі гроші підуть в благодійний фонд, котрий допомагає ЗСУ напряму. Все ми передаємо прямо туди, прямо нашим захисникам в руки. Всі звіти є. А далі буде. Мирного усім дня. Любіть себе.